Подія, про яку буду говорити цього разу, відома вже певній частині моїх глядачів, позаяк сталася вона ще вчора. Але про те, чому вона сталася, наразі знає мало хто, і про це стане відомо, можливо, вже через декілька днів. Отож поки що не можу сказати, хто саме вийшов із-під контролю керівного тандему Зе і Єрмака. Це може бути лише якась одна ланка Збройних сил України. Але те, що принаймні ця ланка дійсно вийшла із-під контролю Банкової, це той факт, який я спробую зараз довести. Погляньте но на скрін ось цього москальського рекламного сайту «Усадьба Баня». Як ви собі гадаєте, чому цей російський сайт, зареєстрований в Ерефії, адреса якого баня точка ру, є в Україні у відкритому доступі? Попри те, що весь російський інтернет-ресурс у нас заблокований. Для тих, хто думає, що це якась там випадковість, поясню, що йдеться про елітний банний комплекс у московській Рубльовці, в якому московська еліта із радянських часів має звичай банитися із повіями. Кажучи іншими словами, це баня-бордель, яку періодично відвідує і Пєсков, і Лавров, і Герасимов, не кажучи вже про інших членів Генштабу та різношерстих депутатів Госдуми. Ось чому цей рекламний сайт у нас не заблокований. Адже на цьому сайті передбачена можливість забронювати собі онлайн будь-який із дев'яти зрубів на певний термін. І наша влада передбачливо залишила таку можливість для наших олігархів чи народних депутатів, аби вони без жодних перешкод могли забронювати собі один зі зрубів у цій усадьбі баня. Щоправда, для того, аби попаритися у російському стилі, їм довелося б подорожувати до Москви через Польщу та Білорусь. Проте багаті люди можуть собі дозволити ще й не такі божевільні витівки. А на загал Рубльовка – це щось на зразок української Конча-Заспи. Принаймні за офіційними даними Російської Федерації станом на дві тисячі двадцятий рік двадцять дев'ять відсотків власників земельних ділянок на Рубльовці – це високопоставлені державні чиновники та підрядники державних контрактів.
Тобто усі ті бандити, на яких накладені санкції або ж мали б бути накладеними санкції. Природна річ, що до останнього часу вважалося просто немислимим, аби Зе Се У вдарили по Рубльовці. Так само, як і було немислимим, аби москалі вдарили по Конча-Заспі або по Банковій. Ворона бо вороні око не виклює. І ось раптом вчора Рубльовку струсонули потужні вибухи. На скринах ви бачите, що вона запалала у різних місцях. Пожежа охопила півтора квадратні кілометри площі, зокрема запалали і сім зрубів усадьби Баня із дев'яти, де випадково в цей час міг опинитися, скажімо, Сержик Лавров або Вовік Рудольфович Соловйов. Як ви собі гадаєте, чи погодилися б Зеленський з Єрмаком на таке бомбардування Рубльовки дронами, якби перед цим запитали їхнього дозволу? На мою думку, це виключено, позаяк за блокування сайту «Усадьба Баня» ніхто в Кремлі на них би не прогнівався, а сайт таки не заблокований до цього часу, попри те, що ця його реклама вже втратила свою актуальність. А ось бомбардування цього гадючого кубла зі згоди Зеленського – це був би зухвалий вихід Зеленського із-під контролю керівництва Ерефії. Той вихід, який би у Кремлі кваліфікувався як зрада. Отож і наслідки були б відповідними. Одним словом, будемо чекати негайних кадрових рішень Банкової. Уже найближчим часом хтось у Зе Се У має бути зміщеним зі своєї високої посади, та ще й Де Бе Ер може згодом завести кримінальну справу. Але хто б там не виявився ініціатором цього обстрілу, він заслуговує на державну нагороду за мужність. Адже таке бомбардування Рубльовки – це належна відповідь ворогу за Суми. Та відповідь, яка змусить його задуматися про те, що продовження цієї загарбницької війни може виявитися фатальним для будь-якого її каталізатора в людській подобі. Одним словом, Зеленський з Єрмаком зовсім неочікувано для себе опинилися в делікатній позиції. І цікаво буде простежити, яким макаром вони будуть із неї вибиратися.